Найкращих не забувають. Найсильніших спортсменів Львівщини відзначили грошовими преміями. Відзнаки від міського голови цьогоріч отримали 25 спортсменів. 15 з них – учасники Паралімпійських ігор у Лондоні. Ще 10 – учасники 30-ї літньої олімпіади.
Дуже важливо, щоб ми масово розвивали спорт у Львові. І в це ми будемо інвестувати більше коштів. Я би хотів, щоб в бюджеті на 2013 рік стрічка на спорт була збільшена в 2 рази. Тому що, вкладаючи мільйони в спорт, ми тоді економимо десятки мільйонів, коли треба людей лікувати.
Грошову премію у 5 тисяч гривень за заслуги у спортивному житті отримали лучники Маркіян Івашко, Дмитро Грачов, дзюдоїст Сергій Дребот, фехтувальниці Яна Шемякіна, Анфіса Почкалова та Ксенія Пантілеєва, легкоатлет Дмитро Дем'янюк, гімнастка Вікторія Ленишин. Ці гроші спортсмени витратять на найнеобхідніше.
У мене були травми, наприклад, і нам держава не допомагає. Тобто ти маєш свої гроші вкладати, щоб там спина чи нога. Тобто, ну, то великі кошти. Потім на що ще йдуть? На нормальне харчування, тому що нам треба добре харчуватись, не всяким таким. І на форму також.
Відзначили пам'ятними марками та подяками і тренерів львівських олімпійців. Загалом на премії для спортсменів цього року з міського бюджету виділили 152 тисячі гривень.